Школярі збирали кошти на маскувальні сітки. Благодійний ярмарок відбувся в ліцеї номер чотири імені В'ячеслава Чорновола десятого жовтня. Діти принесли випічку, солодощі та вироби хендмейд. До продажу долучилися й батьки, які допомагали виготовляти продукцію.
А наш клас та наша паралель, тому що ми дуже дружні, ми разом зібрали кошти з кожного класу, закупили продукти та разом всі готували якісь страви. Ми готували шаурму, хот-доги, сулугуні в лаваші, бутерброди. Також ми купили напої та продавали їх.
А от е, чи продавала ти сама?
Я сама продавала, так, першу частину е, я продавала, потім вже я пішла танцювати разом зі своїми друзями. А, Ми дуже гарно все розійшлося, до речі. Все дуже гарно купували, всі розуміли, що це на потреби наших З С У, що все це для на спеціальних потреб, тому що все це дуже потрібно. І всі, е, деякі навіть решту залишали, просто щоб більше грошей передати на З С У.
Моя мама завжди пече на заказ, вона кондитер, і ну, я завжди приймав участь в неї. Ну і хотілося просто продавати там.
А от е, як тобі взагалі роль стояти за прилавком і продавати, і коли в тебе купують, як тобі це емоційно?
Подобається. Що в мене купують, це подобається.
Я купляла різ- різну продукцію, також я допомагала однокласницям. Вони продавали, я з ними стояла, я їх підбадьорювала, тому що в них не дуже пішла продукція. Але так, в принципі, купляла, долучалася.
А от е, те, що у вас влаштовується такий благодійний ярмарок, коли е, ви можете всі долучитися чимось. А ч- як тобі взагалі це емоційно, те, що от е, сьогодні у вас такий захід відбувається в школі?
Взагалі, по-перше, у нас скорочені уроки, і це теж якби бонус такий. А так мені дуже подобається, і мені подобається, що наша школа у цьому плані дуже активна. А ми за- долучаємося до різних зборів і так далі. І мені це дуже імпонує, і емоційно це якось підносить трішки і відділяє від цього, що в нас зараз відбувається в країні взагалі.
В цьому році я була дуже вражена, тому що в минулому році було менше людей, які щось готували. Ми одинадцятими класами зібрали кошти і разом приготували там шаурму, хот-доги. Дуже багато, я дуже задоволена цією ярмаркою.
А от навіть зараз під час ярмарки ви танцювали, от як тобі емоційно те, що в школі проводиться все-таки такий захід?
Е, Мені дуже подобається те, що це незвичайна там ярмарка, ми увімкнули пісні, дуже весело, всім подобається, я дуже рада.
Благодійний ярмарок у закладі відбувся за ініціативи учнів. Захід приурочили до Дня захисників і захисниць України. Це перший ярмарок в цьому навчальному році, проведений в школі. До заходу долучилася значна кількість дітей, зазначили вчителі.
Ми хотіли його до Дня захисників і захисниць першого числа, але в нас там накладався День вчителя, і ми були ще ну, якби не готові. Тому ми його перенесли на один тиждень і зробили сьогодні. І, як ви помітили, діти скучили за цим форматом, та, тому що Давненько в нас не було ярмарку. В цьому навчальному році в нас ще його не було. І ми, чесно кажучи, ми не думали, що аж так багато буде охочих. У нас є охочі завжди, але аж так багато. Ви бачите, скільки було столів, скільки було смаколиків, і навіть не все розкупилося. Але в цілому ми дуже задоволені, що долучилися і діти, і батьки, і там, ну, допомагали, і хто старші класи, а, наприклад, вони вже готують самі. От у мене троє дівчаток, вони все, що вони продавали, вони пекли самі.
Під час благодійного ярмарку школі вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Кошти передали волонтерському пункту «Соловейки».
Майстерка з виготовлення прикрас із глини для родин загиблих, безвісти зниклих та полонених захисників провели творчу зустріч. Учасниці працювали з глиною, створюючи авторські вироби. Форму, розмір і спосіб декорування кожен обирав за бажанням. За словами рідних воїнів, під час майстерок атмосфера сприяє не лише творчості, а й спілкуванню та підтримці.
Пані Валентина нас з нами працює, і все время у нас якісь різні, ми там то робили якісь прикраси, потім свічки робили, ми цвіточки робили, от, ну, різні такі композиції. От, і дуже це добре, і нас трохи відвлікає від всього цієї обстановки, від війни і всього. От. І нам тут дуже добре, подобається. От ми ходимо сюди два рази в місяць.
Воно застигне, я обріжу рівненько, гарненько, воно застигне, а потім я його відшліфую, розмалюю, покрию лаком і буде така на ялинку іграшка цукерка. А це хочу зробити такий медальйончик. Дуже багато різних видів е, іменно руками робити, і шити, і в'язати, і вишивати, все, все, все. Але кожен новий, який зараз нові прикраси роблять, різні використовують папери, тих, що ми ніколи не це. Я все люблю поспробувати і працювати з усіма новими матеріалами.
Психологиня групи підтримки на своїх майстерках щоразу пропонує відвідувачкам спробувати щось нове. Пані Валентина запрошує долучатися до майстерок, щоб проєкт і надалі реалізувався в місті.
Ми завжди намагаємося щось вкласти сюди і духовне, і психологічне, і для того, щоб все ж таки отримати такий релакс трошечки, та релакс і підзарядку, ми використовуємо арт-терапію. І от сьогодні це наш такий перший досвід. Ми будемо пробувати виготовити прикраси із самозастигаючої глини, маси для моделювання. Сьогодні вони мають її виготовити, вона застине, а на наступний раз ми її розфарбуємо, полакуємо і вже оформимо в таку прикрасу. Нам би дуже хотілося, насправді, щоб група збільшувалася, тому що Ми маємо можливість, да, надати таку підтримку, такого трошечки ресурсу, тому що дуже багато сімей в цьому горі вони лишаються самі. Лишаються не тому, що в когось та, в когось немає кому підтримати, в когось там не лишилося або не було там рідних. Хтось не готовий про це там з кимось говорити. До нас приходила пані, яка дійсно, вона говорила, що вона була не готова говорити з кимось чужим, ну, не, не чужим, з кимось іншим, та, з рідними своїми, все, тому що цей біль, він був настільки сильний в кожного, та, що просто коли вони разом збиралися, це було прям неможливо було витримати. Але вона була готова про це говорити тут, з людьми, які з самого початку для неї були, ну, по великому рахунку, чужими.
На завершення арт-терапевтичної зустрічі учасниць очікував солодкий стіл.
Борці з Південного – призери чемпіонату України. Батьки, вихованці та представники громадської організації «Південнівська міська федерація олімпійських видів боротьби» прийшли зустріти спортсменів.
Сьогодні ви така підтримка а, хлопців, е, прийшли їх підтримати. От е, як для вас е, те, що ви сьогодні зустрічаєте їх?
Ну, це дуже хвилююче, тому що насправді задля цих перемог вони пройшли великий шлях, дуже багато сил витратили на це. Я мама Єгора, і я знаю, як це особисто для нього було важливо. Це постійні тренування, це весь вільний час проводження у залі, і тому це була його ціль, була його мета, і тому я знаю, як для нього це було важливо, і тому і для нас ця підтримка дуже важлива. Сім'я команди з боротьби, вони завжди дуже дружні, дуже комунікабельні, вони завжди підтримують один одного. І для них це, знаєте, вже як такий як ритуал, без якого не відбувається а, жоден приїзд зі змагань. Тому це вже, знаєте, не можу сказати, що, мабуть, для них це було щось таке надзвичайне, але в будь-якому випадку думаю, що їм було приємно.
Так спортсменів після змагань зустрічають постійно. У чемпіонаті взяли участь семеро вихованців. Один із них посів друге місце, ще один – третє. У командному заліку Одеська область виборола третє місце. Спортсмени відзначили, що поєдинки були непростими, однак усі старалися виконати поставлені завдання.
Було дуже тяжко, було багато людей. Ну, змагання дуже на високому рівні. Е, я боровся шість сутичок, п'ять переміг. Е, та вихід в фінал я проігрував вісім нуль, та потім зібрався з мислями та переміг чотирнадцять вісім. І одній четвертій я теж проігрував один один, але теж зібрався і виграв три один. Тож кожна сутичка для мене, для мене була дуже важлива, я в кожній е, боровся Дуже тяжко було.
Завжди є таке поняття, як мандраж спортсменів. Він завжди є, він нікуди не пропаде. Він завжди є у всіх спортсменів. Наприклад, ну, в мене він був, ну, але не такий, як раніше, незважаючи на те, що я не боровся десь десять місяців приблизно з травми. Проходив змагання у містах Черкаси, чемпіонат України з вікової категорії Ю шістнадцять. З наших спортсменів брав участь Зіядін Гаїбов, я, Вишня Григорій, Анатолій Шварц, Гулив Саркан та Звіжинський Єгор. Посіли двоє призове місце – це Зіядін Гаїбов та Єгор Звіжинський. Зіядін посів друге та Єгор третє.
Чемпіонат України вікової групи Ю шістнадцять проходив в місті Черкаси з сьомого по десяте жовтня. Змагання проходили за олімпійською системою.
Як тренер, коли ви поїхали з своїми хлопцями, як було вам емоційно, чи переживали за них?
Е, так, звісно, я навіть більше скажу, коли навіть на звичайному тренуванні я також за них переживаю, щоб в них не було ніяких травм, ось десь якоїсь ситуації не виникло. А на змаганнях тим паче дуже важко, тому що, знову ж таки, коли ти працюєш з дітьми, саме спортсменами, ти на, на одному рівні з ними. Тобто, що відчувають вони, так і тренер навіть моментами він набагато більше відчуває, ніж спортсмен. Тобто він е, набагато більше переживає саме за нього, за його результат, за його здоров'я і так далі. Тому, е, звісно, я дуже переживав на кожній сутичці, ось за кожного свого спортсмена, нашого спортсмена саме з нашого міста Південне, тому що е, саме в нашому залі ось з, з ними е, працює ще додатково другий тренер, це Харчук Олексій Романович. І ще в нас є тренер Холостенко Олександр Анатолійович.
Одразу після цих змагань спортсмени готуються до чемпіонату України вікової групи Ю тринадцять. Відбудеться він в кінці жовтня.
Змагання з настільного тенісу у Південному. В місті відбувся турнір, приурочений до Дня захисників та захисниць. Провести гру вдалося лише одинадцятого жовтня через зайнятість спортивного залу, як зазначили організатори. Змагання проходили серед чоловіків, вікових обмежень не було. Участь взяли як юні спортсмени, так і ветерани.
Вікову категорію ми не включаємо, тому що ну, є і молоді, у нас є люди похилого віку, тому, але рівень їхній – це перш за все. У нас молодь дуже сильно підтягнулася, і ті гравці, які були переможцями в першій лізі, перша трійка, вони зараз в суперлізі тут грають, тому побачимо, як вони себе проявлять і які, скажімо так, проблеми створять нашим сильним гравцям. Якщо зібрати всіх тенісистів, які сьогодні є в наявності, це майже сорок людей, тому Дуже великий такий масив цього виду спорту, дуже бажаючих багато. У нас кожного року прибувають нові і нові. Зараз ще переселенці є у нас, теж підтягуються, грають, є військові, які грають. Ну, тобто такий потужний рух настільного тенісу в місті.
До змагань долучилося близько дев'ятнадцяти учасників. Гра відбувалася за коловою системою до трьох перемог. Тенісисти змагалися у двох категоріях – перша ліга та вища ліга. В спортивній залі ДЮСШ було задіяно одночасно вісім столів.
Я займаюся два роки, граю в вищій лізі на сьогодні і буду старатися, щоб перемогти. З кожним суперником я думаю, як треба грати, знаю їхні слабкі місця, сильні, і тому стараюся, як сказати, знайти їхню уязвимость і перемогти.
Ну, в теніс я вже граю майже рік. Мені подобається, ну, сам цей вид спорту подобається, тому що маленький м'ячик тут не, не дуже складно, і я вмію в нього грати, о, цей вид спорту.
В якій лізі ви сьогодні граєте?
Е, Граю у першій лізі.
А як ви оцінюєте суперників? Ми бачимо, що тут така різновікова категорія і є таке, напевно, досить уже досвідчені.
Е, Так, є досвідчені, є новачки, але всі суперники вони сильні. То останні змагання були в квітні. Я там теж е, участвував, е, зайняв перше місце.
Суперники, як завжди, сильні. Цей раз я першу, перший тур проіграв. От, і все на високому рівні, як завжди. Починали, було тут з десяток чоловік, а зараз народу набагато більше. Організація нормальна, все, всі, всі умови.
Призери змагань отримали грамоти, кубки та цінні призи.